Послухайте віршик, захоплення є в кожного, різняться лиш вони. У мене теж захоплення, майструю я човни, є щогли і вітрила в них, пливуть, як кораблі, малесенькі вітрильнички, творіннячка мої. Друзі, сьогодні ми з вами також змайструємо човники. А для роботи я підготувала шкаралупу волоського горіха, що буде основою наших вітрильників. Палички, геометричні фігури з паперу. Вони слугуватимуть вітрилами та пластилін. Спочатку відшипуємо невеличкий шматочок пластиліну, скочуємо з нього кульку та розміщуємо всередині шкаралука. А тепер. Обираємо будь-яку геометричну фігуру і за допомогою пластиліну кріпимо до неї паличку. І ось вітрила вже готова. Ставимо його усередину і вуаля, перший човник є. Так само майструємо і інші вітрильнички. Ну а щоб наш човник поплив, Треба занурити його у водичку та обережно подмухати через трубочку для соку. А ще можна влаштувати веселі змагання, в яких переможе той човник, який першим дістанеться протилежного боку. Тож, малята, я бажаю вам натхнення та з нетерпінням чекаю на фото ваших човників. До побачення! До нових зустрічей.